Привіт, Україна, це знов Херсон. Ну що, нашестя зомбі продовжується на мій тикток. Я баню всіх. В мене вороги мають бути знищені. Жодного ворога України, жодного прихильника Зеленського, кремлівського Буратіни троянського на моєму аккаунті не буде. Але дивіться, ми всі дуже, сміємося з росіян, да, що вони такі тупі, вони вірять там в біолабораторії якісь. В хлопчика розп'ятого, як Ісуса в трусиках. Але жодний от всіх з найтупіших росіян ніколи, просто неможливо це уявити, що він повірить в те, що під час війни Путін ночами сам підриває свої російські НПЗ. Для чого? А все для того, тому що він вкрав з цих НПЗ всю нафту і продав тайком своєму куму Зеленському. І щоб цей злочин свій приховати, він по всій країні підриває зараз, по всій Росії підриває НПЗ. <laughs> Таке може повірити тільки божевільний, повний дебіл з ампутованим мозгом. І таких дебілів з ампутованим мозгом в Україні 3/4 населення, які вже 10 років вірять в те, що Порошенко підривав склади з боєприпасами. Справа в тому, насправді нічого смішного. Справа в тому, що абсолютно всі 100% звинувачень Порошенка це є неправда. Повна. Причому найчастіше це стопроцентне, все на виворіт. Тобто, наприклад, Порошенко злодій, який розкрав Україну і все у України вкрав. Насправді Порошенко не тільки ніколи не крав, це просто очевидний факт. А Порошенко це той, хто відмовився від державної зарплати. Він не тільки від президентської відмовився в 14-му, а ще й за 5 років до того. Він вже 15 років Займаючи державні посади, там, будучи депутатом, потім президентом, зараз знов депутатом, він ну, немаленьку зарплату, яку йому нараховують, він всю перечисляє на благодійність. І благодійність – це таке слово, ну, таке якось абстрактно воно звучить. Він їх витрачає на вас, придурки, блін. Ось, ну, то, що він мільярди гривень витрачає своїх на зброю, на армію під час війни, і почав він це робити ще в 14-му.
500 мільйонів гривень на армію. Саме стільки власних коштів витратив президент Порошенко на потреби Збройних сил України за роки війни. Статистику наводить інтернет-портал Ukrainian Military Pages. Значну допомогу отримали військові сил спеціальних операцій, особисто від президента України 3-й окремий полк спеціального призначення, який дислокується в Кропивницькому, отримав сотню снайперських гвинтівок від відомих виробників, оптику і далекоміри до них, і десятки тисяч набоїв. Також серед переданої допомоги автомобілі, бронежилети, спорядження, форма і теплі речі. На додачу, в травневому звіті фонду Петра Порошенка за 14-16 роки твердять, що родина президента пожертвувала понад 700 мільйонів гривень на благодійність, з них половину витратили на армію, а ще 350 мільйонів на соціальні та інфраструктурні проекти для військових.
Але це не все. Він веде масу благодійних програм. Той же, от всім відомий Охматдит. Звідки Охматдит взявся? До Порошенка, це було в 14-15 року. До Порошенка в Охматдиті не працювала в будівлях, приміщеннях вентиляція. Не працював ліфт, неможливо було хворих з операційної, з реанімації переводити, з операційної в реанімацію на інший поверх перевозити. Не було обладнання, це була просто розвалюха. І все це профінансував і зробив сучасний центр, в якому рятують життя дітей на гроші Порошенка. Це не бізнес-проект, він просто віддав ці гроші і все. Він нічого з цього не отримав. Він отримав те, що багато дітей, які би померли від цих захворювань важких, вони не померли. Він їх врятував. Він ну, получає від цього задоволення, що зробив гарну справу.
І він має отримувати ще й вдячність від суспільства. А що він отримує? Блять, від підарасів, блін, таких, як ви. Вам ФСБшники, вам от ті самі гнілі мафіозі, Зеленський, Коломойський, які саме все життя розкрадали і знищували нашу державу, вони вам втюхали, що Порошенко краде. І ви пішли радісно ненавидити Порошенка і лізати сраку оцім тварям, блін. І приводити їх до влади, щоб вони добили нашу державу. Ви є точними клонами росіян. Ви таке же тупе, безмозке, гніле стадо, небезпечне для людей, яке призводить до загибелі сотень тисяч людей. На ваших руках ці всі смерті і всі руйнування, в яких зараз лежить Україна. І це я вам кажу з Херсона, з 800 метрів до фронту, під постійними обстрілами. Я кажу те, що я знаю. Я кажу те, від чого залежить моє життя і моє виживання. І я хочу вижити. І ви, суки, блін, робите все, щоб в мене не залишилося шансів вижити. Я не знаю, що з вами робити.